Збірна України в своєму вже фірмовому валідольно-серцезупинному стилі перемагає збірну Мальти. І ми побачили від збірної знову ж таки важкий, непередбачуваний по результату матч. Ми знову пропускаємо, знову відігруємось, камбечимо. Перший гол Мудрика. Тобто в цьому матчі було все, окрім червоних карток, слава Богу. Але чого не було в цьому матчі, так це ідеї. Ідеї, за рахунок чого ми збирались перемагати цю збірну. Скажіть мені, можливо, я не помітив, але Україна перемогла тільки за рахунок свого класу, точніше класу своїх гравців. Ура! Вийшов Ванат на правий фланг, як я і хотів у минулому матчі. Він вийшов, але як грала збірна? Вона грала в основному на Мудрика. Гравці давали йому м'яч і просто чекали. А Мудрик помилявся, помилявся, помилявся і наприкінці забив. І ми забули про всі його помилки, які були раніше. От вам питання із зірочкою. Як Україна намагалась атакувати, якщо не через Мудрика? От у цьому матчі як це вони робили? Напишіть у коментарях, тому що я такого практично не пам'ятаю. В паралельному матчі збірна Італії програє англійцям, і це нам, як ми знаємо, на руку. От, і тепер все буде, ну, мабуть, залежати тільки від нас. Нам треба перемагати італійців. Як ви вважаєте, а це взагалі реально?